В житті кожного з нас бувають моменти, коли ми відчуваємо безпорадність, коли маленький світ руйнується від звичайної травми, а біль здається нестерпним. Саме в такі миті, коли ми починаємо шукати допомогу, знаходимо своє покликання. Для багатьох шлях у медицину починається саме так – з особистого досвіду або натхнення, з дитячої мрії про порятунок інших, яка з роками перетворюється на усвідомлений вибір. Проте досягнення мрії вимагає величезних зусиль. Стати лікарем – це роки виснажливого навчання, це безсонні ночі над анатомічними атласами та медичними протоколами, це тисячі годин практики, де кожен рух, кожне рішення мають значення. Це постійне самовдосконалення, адже медицина не стоїть на місці. Коли після всіх випробувань вдається досягти своєї мети, мрія стає щоденною важкою працею. Роботою, яка вимагає не лише глибоких знань, а й величезного терпіння, емпатії та стійкості. Medic – не просто робота, це місія – повертати надію, відновлювати здоров'я і щодня доводити, що людське життя – найвища цінність. Ми дякуємо кожному, хто обрав цей шлях – лікарі, хірурги, діагности, реабілітологи, медсестри, санітари, лаборанти, фармацевти, технічний, адміністративний персонал, керівники та менеджери. Фахівці всіх медичних спеціальностей. Ваша праця безцінна. Ваші знання, досвід, терпіння та чуйність є прикладом стійкості. Цілодобово. Medic в строю.
Камера, мотор. Поїхали.
За кожним обличчям у білому халаті роки навчання, сотні викликів, тисячі рішень. Це ті, хто щодня стоїть на захисті найціннішого – життя та здоров'я. Від реанімації до операційної, від консультації до складної процедури. Серце Київської обласної клінічної лікарні. Кожен працівник – це частина великого механізму, що працює двадцять чотири на сім.
Вони бачать біль, але дарують полегшення. Зустрічають страх, але вселяють віру. Ці люди – справжні професіонали, які приймають рішення за секунди та щоденно надають високоякісну медичну допомогу на всіх етапах лікування та реабілітації. Вони пройшли довгий та складний шлях, щоб сьогодні стати частиною медичної спільноти. Молоді, сповнені ентузіазму, хто тільки починає свій шлях. Досвідчені, мудрі, хто має величезний багаж знань та практики. Кожен з них має свою унікальну історію становлення та свій підхід до пацієнта. Але всіх їх об'єднує спільна мета – турбота про здоров'я. Разом вони формують потужну команду Київської обласної клінічної лікарні, справжній колектив професіоналів, де кожен на своєму місці. Дякуємо за вашу працю. Пишаємось кожним. З професійним святом, з Днем медичного працівника!